Великі розміри доріжечки весни. Тепер, якщо у вас величезна і довга кімната, якщо у вас зал, а ви хочете його зробити нарядним, у вас є можливість отримати гарну доріжечку. До речі, ви бачите, як тепер гарно розкриваються квіти в цій доріжці на великому розмірі. Вони і бордові, вони і теракотові листочки, і темний беж. Зелені листочки, подивіться, з таким оливковим відтінком. Просто суперово. Тепер ви бачите, яка краса може бути у вас на підлозі. Так, навіть не хочеться по ньому ходити. Також можна робити і комплекти для спальні, будь-куди, тому що є і вузенькі доріжки, гляньте, будь ласка. Тепер можна зробити і в комплекті прикроватні килимочки і красивенний перед кроваттю. Ви скажете, я хочу прямокутний готовий. Є прямокутні готові у всіх розмірах до 3 на 4. Тепер закінчений малюночок. Тепер великі розміри і маленькі прикроватні будуть у вас. І доставочка безкоштовна. На великі розміри доставочка безкоштовна. Тому обов'язково звертайтесь. Килими Україна, гарні доріжки по гарним цінам.